Hello, my little. Так. Усю неділю думаю, чому б вам не розповісти щось про dailytouring. Dailytouring тут. На сервісі, де і має бути справжня BMW. Так, і про яку всі там кажуть, що о, BMW починається з 6 котлів. Ось вона починається з 6 котлів і приїжджає на СТО. Чому вона приїжджає на СТО? В даному випадку тому, що лопнула кришка. Кришка, яка закриває голову. Тобто кришка ГБЦ. От. Чому вона лопнула? Ну, по-перше, це болячка. По-друге, їй вже 19 років, бо вона була на моторі з донору, ну, тобто я її не міняв. І по-третє, це знов болячка. Ось так от. Зараз вам покажу, як вона тріснула, в якому неприємному місці. І зараз розкажу, як я взагалі, зрозумів, що вона тріснула. Тому що я проїздив в такому стані з кришкою, ну, кілометрів 500 проїздив. А потім в один момент, оп, і ну, вчасно, і то навіть не я, зрозумів, що щось там не те, і треба туди заглянути, щоб розібратися. А чому так? Парам-пам-пам. Відкриваємо капот. Знаєте, якщо ви купите собі BMW, цей рух буде відточений просто, ну от, як діти в школу. Ляпс. У мене тут вже трохи все розібрано. Так, ось він наш обожаємий, улюблений усіма m54b30. Так, оце сюди не дивимось. Це я тестую свою маслопомийку. TurboWorks, бачите? TurboWorks. Дуже гарно. Так, тут у нас m54b30. Оце в нас клапанна кришка. І отут я вже, правда, поставив назад катушку, але отам, он, останній болтик отам, під ним тріщина. Фотку я зараз покажу. Я його відкручував, щоб подивитися, де ж воно тече. А було все так, що отут прям була калюжа внизу. Отут, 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 тут, усюди була калюжа. Тобто там, де збирається, там вона калюжа. От. А побачили ми це так. Я приїхав на парковку, зробив там такий, ну, швидесенький розворот в ліворуч. Розворот ліворуч зробив.
Різкий трошки. Ну такий, знаєте, коли блокіровка у вас працює, то хочеться трошки її, ну, використовувати по призначенню. От зробив я такий праворуч, ліворуч розворіт, заглушив машину та пішов там здоровкатися з пацанами. І знаєте що? З-під капоту пішов дим. Ого, думаю я, що це таке? Не може це... Ну, тачка горить. Ні, не горить. Коротше, відкриваю капот, дивлюся, там прям капає масло з клапанної кришки. Я думав, ну я там нещодавно відносно, я ж відразу такий, не думаєш, як це давно було, думаю, так, ну це, напевно, я накосячив, міняв прокладку кришки ГБЦ і десь її там ззаду закусив. Якщо закусив, ну, в мене таке було колись на Мазді, колись таке було, то, до речі, не я тоді міняв. Я доїхав до центру міста, в мене закінчилось масло. Тут такого не було, я вже катався доволі давно і бачу, що ну, прям капає. Думаю, ніфіга собі. А ми ще планували поїхати до сусіднього міста, там 30-40 кілометрів. В общем, я вирішив, що ну його нафіг. Закрив машину, сів пасажиром іншу і поїхали. Коли приїхали, калюжі під машиною немає, все начебто нічого. Ну, в общем, я не розбирався, що там було на місці. Думаю, ну окей, якщо так, то, мабуть, буду їхати на низьких обертах і доїду до СТО, залишу її тут, приїду наступного ранку, буду розбиратися, бо то вже було пізно. А от коли ми повернулися. Так і зробили. Поки що доїхали, більше ніякого диму, ніяких крапель, ніфіга. На ранок ми приїхали. Я розібрав кришку, зняв катушки, дістав, побачив калюжу там всередині. Хоча навкруги зверху, якщо стоїть пластик декоративний, все зібрано, ніяких слідів взагалі немає. Нічого немає, все як, ну, треба бути. Чистенько, там десь ззаду може видно якісь залишки масляних, не знаю, типу, як знаєте, щось потіє. Але таке, ну, не страшно, да? Відкрутив я цей середній болтик. Бачу, що ну, нормально так тріснуло. От. Ось і все. <laughs> Чому тріснуло? Дивіться, одразу подумав, що можливо, я якось там переплутав оці Ну, шпонки, не шпонки. Коротше, будемо назвати їх болтиками. Переплутав болтики, можливо, вони там різної довжини. Мені одразу хлопці в чатіку написали. Денис, дякую. Дивлюсь, що можливо, поліз в тіс, дивитися, є там різної висоти ці болтики, але ні. Тобто, ну, там не можна пережати. Знаєте, от як коли в мене була Mazda, там не було упору. Ти скільки ти зажмеш, от стільки воно і буде. Тому там завжди була нормальна проблема, це тріскалися кришки. І тут нема такого, тут все продумано, дякую хоча б за це. Якщо ви користуєтеся динамометричним ключем, то ви там плюс 10 ньютонів закрутили і забули. Все добре. Там є упор, далі воно не крутиться, в принципі, накосячити дуже важко. А тут все те ж саме. Перевірив, закрутилось, продавити не можна було. Тому, скоріш за все, це все час кришки, це температурний режим достатньо високий на цих моторах, вони достатньо гарячі. Це зроблено в угоду екології, щоб машина більше зжигала оці гази, які випаровуються назовні, і на вулицю вже виходить, ну, трошечки, не так багато. Плюс там є ще каталізатор, який очищає, ну, коротше, не суть. Суть в тому, що кришки хана. <laughs> Є варіанти БУ, як завжди, знаєте, БМВшники ж люблять їздити на розборки. А чому? Тому що є запчастини на розборках. Реально на барахолках, особливо зараз, попривозили багато донорів. Ви можете знайти будь-яку запчастину за пів ціни, за треть ціни, за чотири ціни. А ті запчастини, які взагалі майже ніколи не ламаються, коштують, ну, копійки, прям копійки. Реально за копійки, знаєте, такі металеві, можна щось купити собі на BMW, якусь запчастинку. Тому якщо ви дуже любите BMW і хочете собі хоча б щось з BMW, подивіться, на барахолках щось можна купити. Так от, пишу ж я в барахолку, що чи є у вас кришки? Мені підкидують зразу декілька варіантів, такого типу, як, ну, машина 190 тисяч пробігу, кришка типу в ідеалі, 100 баксів. 100 баксів за кришку. Угу, нормально. Я кажу, по якому курсу? Зараз курс у нас 40. <laughs> Він каже, по 40. Я такий, 4 тисячі гривень за бушну кришку, плюс доставка, ну туди-сюди, окей. Давай дивитися нову. Нова коштує, ну, трохи більше 5 тисяч. Це при тому, що буде ще й прокладки в комплекті. Ну, тобто повний набір для того, щоб замінити цю деталь і все.
Шукаємо далі. Були в мене якісь там, хтось там пропонував мені там щось 70 баксів. Коротше, на OLX знайшов за 1000, у нас в місті знайшов за 1000 гривень цю кришку. Ми поїхали, Саня якраз був зі мною, поїхали на електросамокатах на розбірку. Це дуже зараз, ну, актуальна тема. Майбутнє настало, так сказати. Тому ось така історія. Ми поїхали на розбірку на самокатах, приїжджаємо, дивимося, наче нічого, кришка як треба. Під оці нові катушки, тобто рестайловий мотор, під швидкозйому. Але усе ж я знайшов там дві тріщини на тій кришці. Тому БУ, скоріш за все, на OLX буде те ж саме. Я просто на фотках можу не побачити ці тріщини, а коли я вийшов на сонечко, було дуже ясно, я побачив, що вона тріснута в двох місцях. Може, в трьох, я далі навіть не дивився, я сказав ні, дякую, і поїхав собі сюди. Тобто я думаю, що завтра я замовлю собі нову кришку. Поліняв я так нормально при цьому, але що робити? Краще один раз купити нову запчастину і, ну, реально не паритися про це. Бо, от, знаєте, оці усі історії про BMW, від більшості випадків це просто тому, що реально всі запчастини є на розбірках, і люди замість того, щоб купувати щось нове для обслуговування своїх BMW, вони купують бушні запчастини, яким на даний час від 23 до 19 років. Що може, ну, по-перше, нічого не вічне. По-друге, BMW спеціально не робила нічого вічного, тому що вони знають, як заробляти, і в них це дуже добре виходить. Якщо ви купили машину, яка вже в сумнівному стані, а ще й обслуговуєте її скотчем і ізолентою, то, будь ласка, не розказуйте, яка вона по надійності, тому що, ну, адекватність у цьому нульова. Я надіюсь, сподіваюся, що ви все самі все розумієте. І, ну, коротше, така історія. Для прикладу, я хотів цю інформацію розказувати, коли я буду розповідати про те, як я свапав машину, але сюди теж скажу, що коли я зробив свап, я не знімав голову, я поміняв тільки маслоз'ємні ковпачки, прокладки по мотору усі, і все, зібрав, як воно було з донору, так і поставив. Я їздив рік, приблизно 30 тисяч, в мотор я взагалі не ліз. Двигун мене не просив ніякої уваги взагалі. Тобто один раз нормально обслужити, І, як мінімум, бачите, рік, при тому, що машина не їздила, знаєте, як то кажуть, в пенсіонерському стилі. Кожен день один хоча б раз, але отсічку вона ловила. <laughs> Що ще вам розказати про це? Спробуємо клапанну кришку поставити нову. Я сподіваюся, що це вирішить усі проблеми і з цим все буде добре. Процес заміни я вам хотів би показати, тому що і так машина вже давним-давно зроблена все, майже все, що я хотів, але ніякого звіту про це немає. І шкода не те, що я там не показав кому щось, а для себе, бо тут багато, знаєте, моєї історії, моїх сил, бо все я майже роблю своїми руками. І хотілося б, щоб як наші поїздки за автомобілями, які ви, я сподіваюся, дивилися, так була і якась задокументована відеоісторія того, як я працював з цією машиною. Тому що я дуже сумніваюся, що буде в моєму житті ще одна якась машина така, як проект, знаєте, ну, коли настільки глобально можна переробити з однієї в іншу. Тому тут хотілося б зберегти цю історію десь на Ютубі, щоб воно було. На цьому буду завершувати. Сподіваюся, що завтра, післязавтра кришка буде в мене, я зможу її поставити, протестувати, і це питання з клапанною кришкою для мене буде закрито. <laughs> Гарного дня! А знаєте, що ще? Останній час достатньо часто в моєму тіктоці, де нещодавно з'явилося аж 1500 підписників, в інстаграмі dailytouring ставлять питання щодо обслуговування, щодо запчастин і всього іншого. Якщо вас цікавить якась моя експертність в тому, що я роблю відносно моєї машини, відносно 46-х, відносно M54, M43B19 і всього іншого, питайте в коментарях, я залюбки зроблю відос, де буду ці теми підіймати, розповідати і обширно пояснювати, що, навіщо і навіщо. Так що побачимось.
Señorita, what's your number? Let me see you move like you come from Colombia. Señorita, what's your number? Señorita, what's your number? Let me see you move like you come from Colombia.